Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і це будні на ggdrop. Починаємо. Сьогодні в нас баланс менший, 3000 джипойнтів, але це зв'язано з тим, що в минулих серіях нам дуже і дуже осипало. І, до речі, зараз тільки калаш окупний тут, бо кейс 300 коштує, а оце все повипадало о, 215, 177. Давайте 177 закинемо на 500, ми сьогодні граємо обережно. Почало повільно, але мені здається, що... А, ні, випадає, навіть випадає, окей. В принципі, 200, давайте просто на 400, можливо, окупимось. І було б непогано, але, по-моєму, дуже швидко, ні? Чи встигне? Встигає загальмувати сьогодні. Щось прям відбувається таке цікаве, чомусь апгрейди прям заходять. І, до речі, є отакий от кейсик, але я думаю, з таким балансом ми в цій серії навряд чи дійдемо до останнього, хоча з 5000, наприклад, це цілком можна зробити. Давайте хайп кейс за 500, дорогенький відкриємо. І він є за 600, оця ППшка. Да, 556, гарно. До речі, буде колись серія, де я відкриваю на оці от, тільки бонусні будуть у мене ці відкриття, тому дочекайтесь. Так, продовжуємо. А продовжуємо ми, знаєте, з чого? Наприклад, оце 5 кейсиків, 1900. Ой, давай, не підведи. Погано. А, ладно, не так. О, нормально, почекайте. МК непогано, а це скільки? 149. Ну, до речі, ми окупились. Продамо оці окупи і спробуємо зробити зі 149 3 п'ятірочки. Не заходить. 133 на... А давайте просто на 3 трійки, наприклад. В принципі, якщо зайде, було б... Ні, на жаль. На жаль, зупиняється так, навіть на 50% не заходить. Можна відкрити щось дороге вже, в принципі. Наприклад, давайте відкриємо просто два безкоштовних. Таким чином, і відкриємо один дорогий кейс. Таким чином, у нас залишиться всього 2000. І якщо ще не пощастило трошки, це скільки? Це 551. Угу. Закидаємо це все, 617. І якщо дасть хоча б x2, щоб ми перекрили, або 1000 видай нам. 175 видає. Не сказав би, що це прям гарно, але Але окей, калашик такий. Мені здається, так, він не зайшов, на жаль. Підемо. О, бронзовий. Що випаде? З бронзового випадає 179, ладно, продамо. Так, давайте. Ой, давайте для тесту відкриємо оцей кейсик. І пропоную. Ну, Неонуар, це 500. А, це 700, це окуп навіть, окей. Пропоную перейти до кейсу, який, до речі, можливо, дається, а можливо ні, чому я так кажу, бо, скоріш за все, а може і ні, от я не знаю, скоріш за все його прибрали, бо в мене був або є промокод AtomF55, який дає вам, я зараз навіть вам покажу, який за поповнення від 1000 дає вам безкоштовно Spectrum Case. От, дивіться, я натискаю, і от тут повинно вам написати от Spectrum Case від депозиту від 1000 G-поінтів. І на кожен аккаунт цей промокод одноразовий. Але якщо цієї таблички нема, то значить цей код вже, ну, не існує. Так, відкриємо 5, чисто, може, покажу, що може випасти. Він дається абсолютно халявно. І, наприклад, може от щось таке смачненьке випасти, 156, от 241 є. Відкриємо ще 5, але, бачите, я багато відкрив, не окупила, можливо, зараз окупить. Nice, 302, nice. 104, ну, а це якщо. Ну, бачите, от зараз окупило мене, так що користуйтесь, якщо він дійсний. І пропоную калашик відкрити, 5 штучок, 1500. Майже весь наш баланс, nice. Окей. О, це непогано, це 700 навіть. А от тільки оце поганенько. 2200 в нас 2900 ми якби повернули. Можна так сказати. Срібний, 26 не вистачає оберту. 5, 4 мафія арсенал, 1200. І, можливо, це скільки? Це 300, окей. А оце погано. 663, окей, ми це продамо і спробуємо зробити контрактик на 314. Випадає 394, я встиг собі заспойлерити. 394 поставимо на 666, шанс. Ну, 50%. Але починає дуже швидко крутитись. Але, можливо, да, фух, встигає загальмувати. Nice. Це дуже гарно. Срібний кейс тим часом відкриваємо повільно, бо може нам щось і випаде гарне. Наприклад, калашик Darkwater? Ні. От Darkwater було б дуже дорого. Так, скільки Darkwater зараз коштує? Darkwater 8000, капець. Жорстко, але Але, на жаль, не випало. Окей, три можемо відкрити. Дивіться, в чому тактика? В тому, що нам зараз просто АВП випадає за 2000, так? Ну, щось не випало. Окей. А ми 5 відкриємо майже на весь наш баланс, щоб нам. Окей, юсп гарно. Видай тільки ще щось, щоб це не прям. О, МК і Авік. Чо? О, що таке існує? 400 ми виловили. Окей, давайте просто обережненько отак відкриємо. Пам, погано, хтось ножик виловив. Поздравляю з ножового, до речі, кейсу, який 21 тисячу коштує. Так, 96, щось мені не дуже це подобається, тому ми можемо, в принципі, ризикнути. Два отак рази відкрити. Ой, <laughs> головне, щоб не косар в сумі дало. Nice. О, ще одну таку. Блін, було б дуже жорстко, якби ще одну таку видала. І в нас вже баланс, так сказати, ну, на місці. Можемо два тепер таких відкрити, 2500. Дивіться, в чому тактика, мене, скоріш за все, зільє. Так. А, ну тактика не вийде, в нас 5, він у нас 5100. Окей, може вийде, ми відкриємо зараз. Дивіться, ми відкриваємо Golden Case, і я йду олинити, а саме відкривати за 4 п'ятірки, якщо ще щось зараз нам випаде. Скільки це берете? Я перший раз їх бачу. Це, по-моєму. А, 374. Ну, нам вистачає. Ну, ах, будь ласка. Скільки йде відео, не знаю. Ладно, поїхали. Можливо, випаде нам. Буде прям шикарно. Гарна якість. За 10, за десятку, го? Годи за 10. 2700. Ну, ця пушка є за 10. Ладно, в нас є 2700. Дивіться. Тактика проста. Дивіться, мене не окупило з дорогого кейсу, значить, я відкриваю знову дорогий. І мене що? Правильно, мене nice. А можливо, а що ти не захотів? Ну ладно, це приблизно в нуль. 2700, ну, трошки, да, плюс. А підемо, дивіться, оцей кейс мені видавав, так що я повернусь до нього. 2200 і. Давай юспик. Давай авік слеш юсп. Юсп? Ну, так. А, ну ладно, ми навіть окупились. 2600. Пікнік, пікнік можна. 3000 витрачаємо, знов олинимось. І калаш, калаш. Ну, калаші це фігня. Ну, типу, ну, блін. 2400 мінус є, так сказати. 4 відкрию, 2300, будь ласка. Це може бути фатальною помилкою. Ну, це що 100, а, 930. Ладно, відчеплюсь від цих кейсиків. Так, 13 тисяч оберту треба. Відкриємо один, чисто прощупати бочковий. Щоб зрозуміти. Ні, зупини зліва! Ну куди ти на ЦЗшку перескокуєш? У нас 1500, ладно. Чому? От дивіться, ну кейс вже має видати, бо стільки неокупів кейс саме видавав нам.
І зараз теж видає. Боже, це 400, якщо що коштує. Це 4. 738 в нас є. Окей, пікнік, всі сподівання на тебе. Будь ласка, пікнічок видай нам. О, пікнік. Ну, хедшот може і дешево насправді коштувати. Ну, 640. А, окуп на 41. Дуже круто. <laughs> Хайп, хайп. Давай, будь ласка, оцей от. І просто я. Lightning Strike справа. Ну він би не випав, да, ніколи. 369 відкриємо ще раз. Бо я вже не знаю, що робити. Просто кейси почали зливати зліва. Ну, зрозуміло. Ну, він є за 700, до речі, можливо. Ні, за 192 падає. Окей. Продамо 323. Мафія, Арсенал. Роби. Роби різницю, будь ласка. Да, перчатка. Угу. Повірив аж. 215, 239 в нас є. Я не знаю, що робити, насправді, що нам відкривати. Можна відкрити два ось таким чином 198. І перший таке. А, ну норм. О, норм. 343. Трошки повернулися. І Banana Day. Поїхали. 4 3. Ой, 3 трієчки. Оце я розігнався, 4 кажу. Зупинись. О, 800, так, якщо я не помиляюсь. Окей, 600. 650. Почало трошки нас повертати. І, можливо, є сенс два Мафія Арсенал відкрити, щоб взагалі було чудово. Скільки? 390. Ну, є якийсь, нема предмету. Окей, ми самі цей предмет зараз знайдемо тут. Що можна відкрити? Я прям вплотну шукаю, але не бачу. Ладно, а цей Spring Drop. Що Spring Drop падає? Ну, там оця М-ка, топ дроп. Ну, падає Crimson Web. 100. Контрактики прям жирні не заходили, 615. І, можливо, контрактик нас хоча б на 1000 відправить сьогодні. О, таке мені подобається. 1600. І просто відкриваємо таким чином. Кейси зливали, тому зараз. Go Wildfire, будь ласка. Wildfire! Ну справа ж ти Wildfire! Ну ні, я хочу ще відкрити таким. Ой, ну зараз знов зільє, я просто повернусь до low балансу. Ладно, це не злив, це мінімум 950, десь так, 1100 навіть відкриваємо ще раз. Можливо, фатальна помилка, тому що він вже непогано видав. І справа не докотиться, так. 422, у нас 566. Ідемо хайпік відкривати, фастом.
151, погано. Відкриваємо тут два фастом, можливо, 90, 148. Окей, поїхали робити апгрейд, тому що я вже не знаю, що робити. Давайте 90 закинемо на 1000. І випаде буде дуже і дуже файно. Почало повільно, але мені здається, да, продовжую дуже швидко. І останнє сподівання на оцей от XM-чик, але не сьогодні. Так, ми 3-3, так, нам не вистачить навіть на апгрейдик ще. Ну, можна все, що ми можемо зробити. У нас є 17, і ми підемо. Це не вистачає. Ми підемо, відкриємо. Ой, <laughs> на цей GG кейс фастом. Може, за 20 хоча б дасть. 6,2. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!